Благодійний фонд Святого Іво Хелорі, заснований правником-францисканцем Володимиром Боштаном у дві тисячі сімнадцятому році в Україні у місті Одеса. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, крім малозабезпечених та соціально незахищених верств населення, сиріт, вдів та простих людей, розпочато роботу з надання безоплатної правової, психологічної, соціальної, духовної, матеріальної допомоги внутрішньо переміщеним особам, переселенцям та всім, хто постраждав внаслідок війни в Україні. Іво Хелорі, святий Римо-католицької церкви, терціарій Чернечого ордена францисканців, покровитель Британії, правників, сиріт і вдів, простих людей, які опинилися в скрутних юридичних обставинах.
Благодійна організація Святого Іво Хелорі спільно з організацією «Духовність Одеси» вкотре провела в місті Одесі благодійну виставку «Храми. Духовність Одеси».
Мы благодарны Римско-католическому собору Одессы за приглашение сделать тут выставку мою совместно с отцом, которую я назвал «Храм и духовность Одессы». Эту выставку мы готовили около десяти лет. Будет интересно, да, проследить на основе коллекции отца, как э, вот в Одессе церкви какие-то были воссозданы вновь, какие-то реставрировались, какие-то заново возрождаются. Я с удовольствием откликнулся здесь провести первую выставку нашу, потому что это было в две тысячи девятом году. В две тысячи восемнадцатом году, к сожалению, была тут посмертная выставка. Сегодняшняя прошедшая выставка совместно с фондом Святого Иво Хелори было для нас э, таким интересным и плодотворным сотрудничеством э, сделать эту выставку, потому что сама идея этой выставки показать, что Одесса, наш любимый город, родной город, в котором мы живем, есть многоконфессиональным городом, потому что в нашем городе это мировой пример для мирного вообще проживания всех наций и народностей в одном городе. Мы надеемся в дальнейшем не просто проводить еще очередные выставки в нашем любимом городе, это само собой. У нас есть перспективы и планы сделать такой международный проект. Эту выставку мы планируем показать и по европейским странам, и в Америке.
Ця виставка була унікальною, тому що на цій виставці було представлено е, сама велика кількість картин художників Віктора і Юрія Осетенка. І е, ця виставка була проведена під час війни. Це ще дуже складне було питання в її організації, в її проведення. Чому ця виставка благодійна? Тому що більшість коштів і тих пожертв, які ми зібрали, ми направили на допомогу людям, які постраждали внаслідок війни. Це внутрішні переселенці. І ми маємо в майбутньому в планах провести цю виставку вже в Європі і в Сполучених Штатах Америки. Ця виставка буде мати такий лозунг «Міжнародна благодійна виставка в рамках проекту «Україна понад усе». Ми сподіваємося, що люди, які прийдуть на ці виставки, вони подивляться мистецтво українських митців, художників, вони подивляться стиль, вони зможуть зробити обмін досвідом, якісь там пропозиції, налагодження якихось контактів і так далі. Ми знаємо, що дуже була велика кількість людей з України виїхала за кордон, і вони нас чекають. Вони кажуть, що, на жаль, ми не можемо приїхати в Одесу і бути присутніми на цих виставках, тому ми виставку веземо до людей. На сьогоднішній день Одесько-Сімферопольську дієцезію очолює єпископ Станіслав Широкорадюк, людина, яка дуже багато робить для розвитку парафії і самої дієцезії. Людина, у якої можна брати приклад відносно благодійних процесів. Дуже велика кількість в Україні, по всій Україні започатковано різні соціальні благодійні проекти. Завдяки єпископу Широкорадюку розвивається Одесько-Сімферопольська дієцезія. За короткий період зроблено дуже багато. І ми сподіваємося, що ця тенденція, цей напрямок буде лише в подальшому мати великий-великий духовний розвиток.
В рамках міжнародного культурного проекту фонду Святого Іво Хелорі єпископу Станіславу Широкородюку, очільнику Одесько-Сімферопольської дієцезії, було передано в дар від співзасновника фонду «Духовність Одеси» Юрія Осетенка картину його батька, одеського художника Віктора Осетенка, на якій зображено римо-католицький костьол Святого Климентія, зруйнованого у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році ен ка ве ес.
Я хочу презентувати цю картину тату вам, єпископу Станіславу. Ми дуже вдячні, і для нас то є велика пошана, бо від вас, я маю на увазі Римсько-католицьку діоцезію міста Одеси, щира вдячність від нас, то є промова цієї благодаті від єпархії, бо м, мати запрошення до Римсько-католицької діоцезії, яка є е, єпархією Ватикану, І вам дуже вдячність як єпископу цього собору.
Чудова картина, дуже дякую. Це одна з тих, направду, чудес, які люди творять своїми руками і які тепер будуть радувати багато-багато людей. Це, це мистецтвом, яке, яке ви творите. Дякую вам. Хай вам Бог благословляє і дає нове натхнення. І шедевр. Що це був за храм, скажіть, а?
Парафія повстала на початку двадцятого століття. Це був район, де жили поляки. Було дуже їх багато, до тридцяти тисяч, але не мали свого храму. Але попросили місто, щоб місто виділило ділянку, і, власне, так в тодішні часи це за містом було. Виділили діляночку на побудову храму і побудували підприємці польські, підбудували цей храм для потреб тих мешканців, які жили на Молдаванці. Парафія була основана в тисяча дев'ятсот третьому році. На жаль, після того, як вона храм був побудований, попрацював кілька років, був зірваний ен ка ве де. Два роки назад був поставлений пам'ятний знак, такий пам'ятник цьому храму, мініатюра перед, власне, там, де стояв цей храм, також, щоб люди бачили і знали, що на цьому місці був храм, бо, бо дуже багато людей проходить, але не знають. Також і зроблений такий музей під відкритим небом, історія храму, фотографії, який він був, який був. Був дуже високий, був дуже великий, його вежі сягали аж, якщо не помиляюсь, шістдесят вісім метрів. Тобто його було видно, це був найбільший храм на, на півдні України, тут на півдні Одещини. Продовжуємо ту традицію храму Святого Кліментія в Одесі.
Владика, хочу вам подякувати сердечно за те, що прийняли нас, за те, що дозволили провести цю виставку «Духовність храму Одеси», за те, що нас підтримали, і за те, що в спільній молитві ми несемо далі таке добро. Дуже ще раз дякую за таку роботу, за цей подарунок і сподіваємося, що це буде нести далі в подальшому культуру в місті Одесі.
Дякую. І завжди запрошую.
Дякую. Дякую.
Храм відкритий для вас. Запрошуємо.
Продовжуючи свою діяльність, фонд Святого Іво Хелорі разом з усіма українцями крок за кроком наближається до спільної перемоги.